Канал Чарівні казки.
Котигорошко. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати та й наказали, щоб сестра винесла їм обідати. А вона й каже: "А де ж ви оратимете? Я не знаю". А вони й на те: "Ми тягнемо скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і іди". Поїхали, а Змій же, що жив за тим полем у лісі, узяв ту скибу, затоптав, а протяг іншу до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двору. Там її Змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: "Весь день орали, а ви нам і не прислали обідати". "Як то не прислала? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона, може, з вами вернеться, чи не заблукала?" А брати кажуть: "Треба йти шукати її". Та й пішли всі шестеро за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двору, де їхня сестра була. Приходять туди, коли вона там. "Братики мої, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть". Коли це і змій летить, а каже: "Людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися?" "Ні, кажуть, битися. Так ходіжмо на залізний тік". Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх, тоді ледве живих, та й закинув до глибокої темниці. Той же чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів, а нема. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж, як здійметься сильний вітер, дивиться, котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла ту горошинку та й з'їла, а згодом народився у неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Якось батько із сином копали колодязь, докопалися до великого каменя, а батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути.
Поки батько ходив, то Котигорошко взяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Так злякалися, що в нього така сила, та й захотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питає раз Котигорошко в батька та й матері. Чи були у вас, тато й мамо, ще діти? Ех, кажуть, синку, та були в тебе і сестра, та шестеро братів, та таке й таке з ними сталося. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати стали вмовляти його. Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що на силу з кузні винесе. Узяв Котигорошко ту булаву, як махнув, як кинув угору, та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через дванадцять діб. Та й ліг. На тринадцяту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як вдарилась об нього, так і розкололась надвоє. А він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та ліг знову спати. На дванадцять діб. На тринадцяту добу летить та булава назад та реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як вдарилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв ту булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався та й пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та зайшов у ліс. Іде лісом, іде та й іде. Коли приходить до великого двору, заходить в двір, тоді й в палац. А змія нема. Сама сестра Оленка вдома.
Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, і не з'їсть. А ти ж хто така будеш? Я була одна дочка у батька й матері, та мене змій вкрав, а шестеро братиків пішли визволяти та й загинули. Де ж вони? Питає Котигорошко. Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Та де ж тобі визволити? Шестеро не визволило, а то ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні і чекає, коли це летить змій. Прилетів та тільки в хату і зараз. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися прийшов чи миритися? Де ж то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Ходім ж на залізний тік. Ходім. Прийшли, змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як вдарив його, так по кісточки й загнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, та як ударив того змія, то загнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна загнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік. Ударив втретє, зовсім у той тік заплескав його. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку та все золото і срібло, що було в змія, та й пішли додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їхній брат. Пройшли так стільки дороги, сіли під дубком спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро та змія не подужали, а він усам убив. Та й добро змієве він собі забере.
От радилися, радилися та й нарадилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликом до дубка, щоб не вирвався. Тут його і звірі знайдуть. Як радилися, так і зробили. Прив'язали та пішли собі. Котигорошко спить та й нічого не чує. Спав день, спав ніч, прокидається, а він прив'язаний. Та він як рвонув, та так того дубка і вивернув із корінням. От узяв він того дубка на плечі та пішов додому. Підходить до хати, аж чує. Брати вже прийшли та й розпитують у матері. А що, мамо, чи у вас ще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. А вони тоді: оце ж ми його прив'язали, треба бігти та відв'язувати. Котигорошко як пошпурить тим дубком в хату, за малим хату не розвалив. Оставайтесь же, коли ви такі, каже. Піду я у світ. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Йде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора, відсіль гора, а між ними чоловік руками і ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то і я туди. А як ти звешся? Верни гора, а ти? Котигорошко. О, ходім разом, ходім. Пішли вони, йдуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуба й вивертне з корінням. Боже, поможи. Дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було простіше. А куди ж ти йдеш? Та щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як ж ти звешся? Верни дуб, а ви? Я Котигорошко, а він Верни гора. Ходім разом. Ходім. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою. Та як крутнув тим вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. А вони до нього. Боже, поможи. Дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Та щастя шукати йду. Ну, то й ми туди. А як звешся?
Крутивус. А ви? Я Котигорошко, він Вернигора, а ось цей Вернидуб. Ходім разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти. Де гора на дорозі, Вернигора перекине. Де ліс, Вернидуб виверне, а де річка, Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Зайшли до неї, а там нікого нема. Котигорошко каже: а тут ми і заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигора, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та ліг спочивати, коли хтось стукає у двері. Відчини. Невеликий пан, відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинилися, та й знов хтось кричить: пересиди через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як вхопив Вернигору за чуба та й почепив його на цвях на стіну, а сам все, що було наварене, виїв та випив. У Вернигори із спини ремінь зі шкіри видер та й подався собі геть. Вернигора крутився, крутився, ну, якось відірвав свого чуба, кинувся знов варити, поки товариші поприходили. Та вже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Ну, наїлися та й полягали спати. На другий день встають, а Котигорошко й каже: ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає у двері. Відчини. Невеликий пан, відчиниш сам. Пересиди через поріг. Невеликий пане, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Та як вхопить Вернидуба, та за чуба, та як почепив на цвяха, а сам все, що було зварене, швидко з'їв та випив. У Вернидуба зі спини ремінь зі шкіри видер та й пішов собі геть. Вернидуб борсався, борсався, ну, якось же там вже з того цвяха зірвався, та й швидше обід варити, коли це приходить товариство. А що це ти з обідом спізнився? Та задрімав, каже, трохи. Вернигора вже й мовчить, здогадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус. І з ним те саме. А Котигорошко й каже: ну, та й ліниві ви обід варити. Ну що ж, завтра ви йдіть на полювання, а я зостанусь вдома. На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається. От наварив він їсти та ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини.
Стривай, відчиню, каже Котигорошко. Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Взяв Котигорошко та й пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. А чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок. Доп'явся до чуба, та тільки хотів вхопити, а Котигорошко. То ти такий? Та собі хап його за бороду. Вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду та й защемив її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, а я знов сюди прийду. Приходить він у хату, та вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: а ходіть лише я вам таке диво покажу, що ну. Приходять до того дуба, коли ні дідька, та й ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг з собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв, та ремені зі спини дер. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходімо його шукати. А де дідок того дуба тяг, так і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. А Котигорошко й каже: Вернигора, лізь туди. А цур йому. Ну, то ти, Вернидуб. Не схотів і Вернидуб, і крутив вус. Ну, коли ж ви такі, каже Котигорошко, то полізу я сам. Ну, плести шнури. Наплели вони шнурів, намотав їх Котигорошко на руку та й каже: спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, та таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він зайшов у той палац, а там все таке сяє золотом та дорогим камінням. Іде він по тих покоях, аж вибігає йому назустріч королівна. Така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди прийшов? Та я, мовить Котигорошко, я шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Е, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє, не йди до нього, він тебе уб'є, бо вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защемив.
А ти що ж тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене ці дідок украв і в неволі держить. Ну, я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді сидить дідок, та вже бороду визволив із дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже миритися, каже Котигорошко. Битися. От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото та дороге каміння і три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Прийшов та й гукає: Агов, побратими, чи ще ви є? Є. Він прив'язав до мотуза один мішок та сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другого мішка. І це ваше. І третій їм віддав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. А вони й роздумали. Нащо будемо його тягти? Нехай ліпше й королівна нам дістанеться. Підтянімо його вгору, та тоді й пустимо. Він впаде та й вб'ється. А Котигорошко та й здогадався, що вони вже надумали щось. Взяв, прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: Тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді кинули камінь так, що тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж і ви. Пішов він підземним світом, іде та йде. Коли насунули вже хмари, та й вдарить дощ та град. Він заховався під дубом, коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й покрив їх свитою. Перейшов дощ, перелітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: А хто це вас накрив? А діти кажуть: Якщо не з'їси, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: Кажи, що тобі треба, я тобі все отдам, бо це вперше, що в мене діти зостались живі. А то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді й заллються. Винесе мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, дарма, треба летіти. Візьмем з собою шість кадубів м'яса та шість кадубів води.
Так я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені вкинеш в рота шматок м'яса. А як поверну наліво, то дасиш трошки води. Взяли вони шість кадубів м'яса та шість кадубів води, сів Котигорошко на грифа та й полетіли. Летять, летять, як поверне гриф голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Вилетіли вони на гору. От Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де тієї королівни батько. Там у нього й живуть, та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, а він каже: Ви мене зрадили, мушу вас покарати. Та й покарав, а сам одружився з тією королівною, та й живе.